Дорогі друзі, ось тільки що я прочитав пост Мар'яни Безуглої, яка, відповідно, хоча перейшла з комітету по безпеці і обороні в комітет по міжнародних справах, все одно чомусь їздила на схід на фронт, біля фронту була, і вона, типу, оглянула там, яка обстановка в Константиновці, в Селідово, скрізь. І Мар'яна Безугла накатала величезний пост, що це нема фортифікацій, ніде нема фортифікацій і тому подібне, що це таке, це зрада, і от треба давайте фортифікації і все інше. Ну, давайте розберемося з дуже цією простою темою. Фортифікацій там дійсно багато, але вони набудовані посеред поля, вони набудовані всі неправильно. І, відповідно, фортифікації, які є на Сході, сприяли тільки наступу противника. Противник міг змогу накопичуватися в цих траншеях, в протитанкових рвах і атакувати наших хлопців. Чому? Тому що там посеред поля щось накопано, не під посадкою, не там, де будинки починаються, лінія оборони не створена. Відповідно, лінію просто ось, аби гроші закопати, відповідно відмити, посеред поля щось там насооружали, як хотіли, все це або в поганому стані, або в кошмарному стані, але якраз при штурмових діях противника воно дуже сприяє. І я, відповідно, не люблю комбата Філімонова, але він правильно сказав, що за спорудження ось таких фортифікацій треба просто розстрілювати, тому що краще б взагалі ніяких фортифікацій там би не було. Мар'яночка піднімає гвалт, щоб відповідно виділили ще мільярди, ще накопали аж до Константиновки таких же фортифікацій, і росіянам було легше наступати. Що тут треба робити, ще раз поясню, якби я був президентом України, ну що б я робив? По-перше, я би створював більше батальйонів в бригадах. Тобто зараз буквально там бригада тримає таку-то лінію оборони, і ось ми беремо просто в цій бригаді, ми створюємо ще стільки ж батальйонів, скільки є в цій бригаді. І, значить, Там батальйон займається глибоко в тилу новобранцями. Це один батальйон. Потім в бригаді батальйон всяких там людей, які, наприклад, ну, може вони старі, що, ну, дійсно вже бігати він не може з автоматом, чи це, наприклад, людина, яка відмовляється з релігійних переконань брати зброю в руки. Ось, наприклад, серед протестантів є ще такі дійсно віруючі, які відмовляються брати зброю в руки, але хоч не хоч їх в армію призивають, і що ж треба робити? От створити такий батальйон. І цей батальйон, він за завданням бригади під командуванням досвідчених офіцерів бере і копає відповідно лінію оборони. Звичайно, що такому батальйону давати там екскаватори, давати техніку, виділяти йому фінансування і, відповідно, під відповідальність офіцерів, які безпосередньо знають, що раптом що, бригада відступить на ці рубежі. І вони ясно, що на совість зроблять. Так само офіцери, які ветеранами, які отримали інвалідність, ще щось, вони готують десь там, ну не знаю, в Києві, в Житомирі, ще десь, в запасному батальйоні цієї бригади цілеспрямовано готують спеціалістів військових для цієї бригади, для фронту. І весь час дають відповідно готовими цілими ротами туди хлопців на фронт. Ну, це дуже просто. Ну, взяти, дійсно зробити таку систему. У німців ця система була, що дивізія воює, а відповідно є тиловий батальйон, який, значить, займається всім обов'язково. І є, значить, батальйон в Німеччині, який готує поповнення, який займається тим, що там дістає все, що завгодно, ну, все робить для цієї дивізії. Відповідно, ну і ясно, що дивізія, вона 20 тисяч чоловік, і відповідно весь час вона оновлювалась, весь час допомога йшла, і вони відчували себе прекрасно. Відповідно, дорогі друзі, треба створити таку систему. І це ясно, що це треба робити. Далі, знову, я бачу, що ось візьміть, значить, 28 мільярдів гривень було закопано під Покровськом, це, ну, на дальніх підступах до Покровська, було закопано фортифікаційні споруди, використано нашими українськими військовими було близько 15% цих споруд. 85% не використано було нами, і десь 50% було використано при штурмах росіянами. Відповідно, яка ситуація? Я вважаю, що ситуація ненормальна. Якби ці 28 мільярдів гривень були використані, наприклад, на придбання снайперської зброї, на придбання дронів, на придбання машин, то ясно, що фронт сьогодні був би не там, де він знаходиться. Наприклад, навіть були би використані на ось придбання протитанкової зброї, дронів, і росіяни б не зайшли вчора в Невельське. Це просто, це елементарно. Елементарно, ну ось, дорогі друзі, пояснюю вам, от якби я, що скільки я грошей зібрав, от я би ці гроші кинув в те, щоб будувати фортифікації. Чи ми б зараз обороняли би, я не знаю, Полтаву. Сергій Стерненко, наприклад, всі гроші, що збирає на дрони, він би кинув в будування фортифікацій, замість того, щоб дрони купувати. Ми б зараз взагалі по Дніпру оборонялись би. Ясні, очевидні існують речі, що в зв'язку з обстановкою на фронті є пріоритетні теми, в які треба вкладати гроші. Зараз очевидно, що це боєприпаси, це відповідно дрони, це машини, це РЕБ. Чому хороший РЕБ роблять хлопці на коління, робить Порошенко, але хороший РЕБ не робить держава? Ну це взагалі, я вшаленію від цього просто. Це просте питання. От краще ви в РЕБ би вклали б гроші, і ніякого б російського наступу не було би. От, відповідно, чому Стерненко придумав небесний русоріз? Чого ви, держава, не профінансували небесний русоріз, не зробили збиття всіх цих ракет раніше за допомогою FPV-дронів? Дорогі друзі, надзвичайно боляче, надзвичайно боляче від того, що просто наскільки безтолковий хаос, і з'являються ось ці безтолкові всякі голоси, ясно, що проплачені банкові для того, щоб щось підняти, замутити і так далі. І от ця муть, оця вся обговорюється, обговорюється і так далі. Замість того, що елементарна річ, підсилення вже воюючих бригад, радикальне підсилення, поповненням, технікою, зброєю. Це зараз необхідно, дронами, снайперськими гвинтівками, всім, всім, чим тільки можна.
Далі, знову таки, створення ось цих ось тилових і запасних батальйонів, щоб батальйон ближнього тилу, щоб він копав в тилу інфраструктуру, щоб він готував для себе, для сусідів позиції, сектори обстрілу, готував доти, дзоти, все це робив. І щоб він, ну, бригада мала фінансування, щоб самі собі це забезпечити. Слава Богу, якщо не буде використано. От Радянський Союз була велика держава. Так вони накопали грамотно цих фортифікаційних споруд аж до Тамбова. І давайте знову таки розбиратися, чи зупинили ці фортифікаційні споруди німецьку армію. Лінія Леніна була подолана за кілька днів. Лінія Сталіна її подолали за тиждень. Да, там пробували організувати. Тобто навіть якби вона була повністю наповнена військами, лінія по старому радянському кордону, ну німці взяли б її, ну не за тиждень, а за 2 тижні. Тобто треба зрозуміти, що ще німцями була розроблена, довершена тактика взяття складних ось таких ось ліній укріплень і всього іншого і так далі. І без постійного підсилення, без постійного продумування контрударів. Ну, будь-яка лінія оборони буде провалена. Далі. З Другої світової війни у кожної німецької дивізії, крім тилового батальйону, який копав окопи, крім батальйону, який готував молоду зміну десь в Німеччині, да, у них обов'язково був батальйон мобільного резерву. Що от в лінію стоять війська, причому у них кілька ліній було, і там перша лінія окопів майже не зайнята, друга, третя, вони всі зайняті. Там було все по-розумному організовано. Але знову-таки німці в ближньому тилу мали ударні групи, що раптом хтось десь прорветься, не знімається ні з яких участків ніхто і не починає затикати цей прорив. А з глибини з тилу мобільна група, яка заточена якраз на протидії противнику, який прорвався. І тоді ефективна оборона. А як може бути ефективна оборона, коли людей навіть не вистачає просто в окопи посадити вже в ті, що є, навіть в одну лінію?
Ну, тобто, ще раз кажу, радикальне посилення існуючих бригад і створення системи такої, що бригади воюють 100% комплектом, але у них ще плюс є батальйон оперативного резерву, який буде, відповідно, раптом якісь проблеми виникнуть, відразу виходити на рубіж і знищувати противника. І далі, що відповідно тиловий батальйон, який копає, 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 і відповідно батальйон в глибокому тилу, який готує, готує нову зміну. Це надзвичайно важливо зараз зробити. І відповідно завжди, коли будете бачити, що виділяються гроші просто так, і хтось для хлопців копає, це безнадійне діло. Тобто самі бригади повинні копати для себе в ближньому тилу. Для цього їм треба дати людей, їм треба дати ресурси, їм треба дати техніку, їм треба дати фінансування. Це дуже просто. І тоді все піде. Ви ж бачите, що коли, наприклад, батальйонам, бригадам дають дрони, все прекрасно справляються, жгуть техніку і так далі. Ну, точно так же дати всі ці трактори, екскаватори, там, людей і так далі. І, будь ласка, я не знаю, там взяти протестанти, якщо їх попросить, от створити навіть систему таких тилових батальйонів, і щоб дядьки, віруючі, копали на совість, бетонували на совість, все правильно робили на совість, то вони вам все зроблять. Ну, тобто це не те, що ситуація якась безнадійна, немає виходу і так далі. Якщо все по-розумному організувати, використовуючи, скажімо, наявну структуру, підсилюючи її, а не вигадуючи кожен раз невідомо що, просто те, що не працює. Ви ж вже бачите, що ніде, воно нічого не працює ні разу, ваші якісь, що один накопав укріплення, а інший має в них війти. Ну, ніколи це неможливо взяти і зайняти якісь укріплення, ну або майже ніколи, і в них оборонятися, якщо ти їх сам для себе не накопав, заздалегідь ти їх не знаєш, все не продумано, в тому числі взаємодія з сусідами. Ну, відповідно, і знову таки, якщо встає питання, в що краще вкладатися, в систему укріплень, чи вкладатися в те, що було б набагато більше дронів, то ясно, що треба набагато більше дронів. Ще раз говорю, вже ж був місяць, коли у нас щось чи 40 мавіків закупили, чи щось таке. Ну, тобто, смішне, Міністерство оборони взагалі нічого не робить. Просто тупо не робить. Давайте, хай проснуться оці нові структури, агентство там закупівель, нехай закупить Просто на гроші, і нехай на фронті відчують підсилення, нехай буде чим палити техніку. Що це таке, що механізована колона прорвалася в Невельське? Чому ця колона не була спалена? Ну це ж хтось не дав хлопцям ресурсів. Це ж чомусь у хлопців не було чим палити цю техніку. Відповідно, добре, хлопці все це роблять. Знову таки, наші снайпери бронебійними патронами там легку техніку можуть вражати, захоплювати, це прекрасно. Наші снайпери можуть валити живу силу. Ну, вкладайте в снайперів. Ви ж бачите, що снайпери – це кожен другий постріл результативний. Ну так це вже дебілу навіть, росіянам навіть дебілам довбаним зрозуміло, що снайпери – це високоефективно. І вони вкладають просто нескінченні гроші в підготовку нових 10 тисяч снайперів, і перші тисячі з цих снайперів з'являються на фронті, і ми змушені їх відстрілювати. Відповідно, бо минулих ми повідстрілювали майже всіх, тепер ці нові. Відповідно, ну вони ж розуміють, що там з автомата там тисячі куль треба випустити, перш ніж воно попаде. А відповідно з снайперки кожна друга куля попадає в ворога. Ну це ж ясно, що це ефективно. Ну то вкладайте гроші сюди, а не закопуйте посеред поля, не робіть протитанкові рви, там ще щось, траншеї, які тільки сприяють тому, що ворог потім може вдало штурмувати наші посадки або наші там будинки. Дорогі друзі, знову таки не враховують, що Росія може запускати більше сотні кабів в день на невеликій навіть ділянці фронту. І там навіть якби було розбудовано краще, ніж лінія Маннергейма, вони би кабами просто познищували і потім би все одно пройшли. Уже ж досвід Авдіївки показав, що відповідно утюжать, утюжать кабами, йдуть. І так, ну, безліч вже було про це, що знищують просто кабами, знищують і FPV-дронами, артилерію, і потім йдуть. І відповідно вже досвід підказує, що треба знищувати їхню артилерію, треба знищувати їхню авіацію, треба дійсно склади ракет, склади палива.
Що ось те, що робиться, скажімо, в глибокому тилу, що спалахує ось так ось прекрасно там взриваються склади з боєприпасами і так далі, що повинні взірватися всі склади з боєприпасами, всі склади, де тільки є в них паливо, хоч трошки, всі аеродроми мають бути просто касетними шариками зрешечені всі їхні літаки, щоб нічого не залишилося просто. Ну це ж ясно, що це треба вже давно зробити. Ну то треба сюди вкладати гроші. Якби взяли ці 28 мільярдів гривень, які взяли, отам закопували без толку перед Покровськом на далеких підступах, і де ніхто майже ніколи не оборонявся. Якби ці 28 мільярдів гривень взяли, вклали в паляниці, щоб ці паляниці, отакі ракети-дрони, попалили би зараз, відповідно, ну, це ж дрон з реактивною тягою, це класна річ, швидкісний, попалили б зараз всі ці їхні склади, там попідривали б і так далі, щоб у нас були просто сотні і тисячі цих паляниць на сьогоднішній момент. От сюди треба було 28 мільярдів вкладати. Тому я категорично не погоджуюсь з цим дописом Мар'яни Безуглої. Вважаю, що цю безумну людину треба судити взагалі, що це ще гірше, ніж оцей депутат, що втік Дмитрук. Це дійсно позор просто нашої всієї країни, взагалі просто, ну, кошмар. Людина, ось провокатор професійний, просто і відповідно вже вся країна сміється з неї, а вона все одно це провокативні всякі маразматичні речі пише. Відповідно, ну, я надіюсь, що я показав абсолютно повністю, в чому вона не права, і що насправді необхідно робити, і куди необхідно вкладати і гроші, і людські ресурси. Дорогі друзі, будь ласка, прошу вас, ми не можемо робити там дрони паляниця, але, дорогі друзі, ми громадянським суспільством можемо підсилювати значно снайперів. Давайте, дорогі друзі, зараз на схід, на Покровський напрямок, супергвинтівки, суперпатрони, будь ласочка, донатьте, донатьте, ще раз донатьте, і перемога буде за нами. Дякую всім, хто нам допомагає.